Триває 932-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1270 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 вересня окупаційні війська Росії втратили 630 200 військових, 8 653 танки, 16 955 бойових броньованих машин, 18 009 артилерійських систем, 1184 реактивні системи вогню, 945 засобів ППО, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 033 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2591 крилату ракету, 28 кораблів, 24 481 одиницю автомобільної техніки та 3061 одиницю спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.